Земфира, личность, талант, она как ребенок ранима, но несгибаема. Браво! Алла Борисівна Пугачова спричинила справжній фурор емоцій, з'явившись на концерті своєї колеги Земфіри, яка теж проти війни. Але не все примадонні сподобалося. Ксенія Собчак, російська журналістка-пропагандистка, була також на цьому концерті і взяла коментар Пугачової. Дочекайтеся.
Снова я останусь одна.
Пугачова, ти не одна. Про це теж заявляє Земфіра. Вона написала у своєму інстаграмі: «Не стала бы писать до окончания тура, если бы Алла Борисовна посетила концерт. Похвалила музыкантов, сказала, что я ребенок на сцене. А я хочу в ответ сказать, вы крутая, безусловная величина, неважно, как мы чувствуем музыку, мы обе певицы нашей страны», написала Земфіра, але з її виступом не все було так гладко. Телеведуча Катерина Осадча заявила, що перед концертами Земфіри на Кіпрі, а також в Ізраїлі відбирали українські прапори. І це підтверджують також прихильники, які приходили на концерт з українським прапором. Дочекайтеся за одну хвилину. Отже, йдемо по черзі. сімдесятитрирічна співачка Алла Пугачова таки виїхала в Ізраїль. Вона опублікувала ось цю світлину і також звернулася до своїх прихильників. Вона зазначила, що перебуває на святій землі. Благодарю мою многомиллионную армию поклонников за любовь и поддержку, за умение отличать правду от лжи. Молюсь о вас и о мире на святой земле. Я счастлива, написала так Алла Борисівна. І от е, тепер вона з'являється на концерті у Земфіри, російські співачки Пугачова і Земфіра, які відкрито виступають проти повномасштабної війни в Україні, яку розв'язала Російська Федерація, наразі обидві перебувають в Ізраїлі. Алла Борисівна приїхала з Росії до Ізраїлю до свого чоловіка Максима Галкіна, а Земфіра давала там концерт. На виступ землячки завітала Пугачова, про що Земфіра, е, як я вже зазначав раніше, розповіла в Інстаграм, і також це підтвердила Алла Борисівна. У мережі з'явилося відео з концерту, де Алла Борисівна активно танцює під пісні Земфіри на віп-балконі, де була разом з близькою подругою співачки, режисеркою та акторкою Ренатою Літвіною. Нагадаю, що Земфіра лише на восьмому місяці відкрито заявила свою позицію, що вона виступає проти війни. Досить пізно, я б сказав, хоча до цього вона публікувала пісню «Не стріляйте», вона показувала кадри, жахливі кадри війни в Україні, але відкрито зазначити свою позицію вирішила лише зараз. Ну, як то кажуть, теж краще пізно, ніж ніколи.
Сегодня двести двадцать восьмой день войны.
двести двадцать восьмой день ада, который стал реальностью. Я все это время много думала, разговаривала с собой об этом. Я не люблю и не умею говорить со сцены, но я каждый день молюсь, чтобы эта война прекратилась, чтобы моя страна прекратила эту войну.
Цю заяву прокоментувала і Катерина Осадча. Вона зазначила, що такі висловлювання варто було б робити ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. Тоді це б мало хоча б якийсь результат. Нині ж слова Земфіри вже нічого не змінять. Сказала добре, пише Осадча, а двадцять четвертого і двадцять шостого лютого на величезних сольниках у Москві не сказала. А тоді це було дуже важливо і могло змінити хід справ, пише Осадча. Коли перші дні і людей ще можна було підняти проти. А зараз це вже таке. Дякую, звичайно, але нічого це вже не змінить. Ба більше, ведуча розповіла, що відбувалося під час концерту Земфіри на Кіпрі. Осадча поділилася історією українки, яка була на виступі співачки. Дівчинка розповіла, що на вході до зали охоронці забирали у людей синьо-жовті стяги. Це підтримують і інші користувачі. Українка зуміла пронести із собою прапор. Ми маємо відео. Коли ж Земфіра почала виконувати пісню «Не стріляйте», дівчина кинула їй на сцену синьо-жовтий стяг. Російська співачка мовчки його підняла, віднесла за лаштунки та продовжила просто далі співати, нічого не сказавши. Ось, власне, ви побачили відео, і Катерина Козачук зазначає, що їй вдалося так докинути цей прапор просто під ноги. Секунда, гасне світло, артистка з кам'яним обличчям піднімає мій прапор і, не розгорнувши, відносить його за лаштунки. Я і весь натовп починаємо вигукувати «Ні війні!». Минає п'ять хвилин, і вона повертається на сцену, щоб далі співати, неначе нічого не трапилося, і збирати квіти з перших рядів, пише Катерина. А я нагадаю, що це вже не перший скандал Земфіри з українським прапором. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. У Вільнюсі у дві тисячі шістнадцятому році Земфіра навіть обматюкала українців та литовців, які завітали з українським прапором на її концерт у Литві. Давайте подивимось.
Я житель России, мы находимся в Литве. Я прошу вас, я прошу вас, Вы любите свою страну, я люблю свою.
Факт был, его нету в видео, но он был, я его видел.
Український телеведучий Олександр Педан був тоді на концерті у Земфіри і сказав, що вона заявляла: ви намагаєтесь мене підставити, ви намагаєтеся мене підставити.
Я не хотела, я не хотела ни касаться, ни говорить, но, пожалуйста, люди с флагами. Вы любите не меня, вы любите какую-то свою идею, и вы меня хотите подставить. Я прошу вас весь концерт.
Мерзко стало, вот прямо мерзко, противно и обидно.
Флаг ведь не был провокацией, а демонстрацией любви украинских фанов.
Если бы просто по-другому она нормально попросила, эм, люди бы убрали, не было никаких проблем, никто не хотел ничего накалять.
Тоді ця реакція і зараз на український прапор надзвичайно дивна від Земфіри. Але нагадаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Земфіра сама повішала український прапор собі на мікрофон і заспівала у Грузії. Після цієї підтримки у дві тисячі п'ятнадцятому році Земфіра увійшла в так званий білий список діячів культури, які підтримують Україну. Список був складений Міністерством культури України улітку дві тисячі п'ятнадцятого року. Також улітку дві тисячі п'ятнадцятому році на фестивалі Тбілісі Open Air на сцену вона розгорнула прапор України, який передали із залу. Я знайшов це відео, власне, зараз ви можете бачити цей момент. І тому зараз незрозуміло її підтримка. На восьмий місяць вона вирішила офіційно а, ну, сказати своє слово, що вона проти війни, щоб хоче, щоб Росія припинила війну. З приводу України нічого Земфіра не зазначає. Така, знаєте, недвозначна позиція. Звичайно, вона любить свою країну, як і Алла Борисівна Пугачова. Що ви думаєте з приводу оцих інцидентів неприємних з прапором від російської співачки Земфіри? Залишіть коментар. Дякую, що дивилися. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. І російська пропагандистка, ну така ліберальна журналістка, але, скоріш за все, вона працює саме на Кремль після її останніх інтерв'ю і після того її реакції на гасло «Слава Україні». Якщо не дивилися, подивіться попередні ефіри. Ксенія Собчак записала інтерв'ю з Аллою Борисівною Пугачовою. Знімали вони у президентському номері «Люкс» в Тель-Авіві. Як передають телеграм-канали, пропагандистський Собчак поставила запитання Пугачовій і про Земфіру. І виявляється, що Пугачова теж поцікавилася в Земфіри, чому вона не розгорнула український прапор.
Смотрите, какой вид из президентского люкса Ситая. Вот тебе здесь бассейн, красота. Ну, у нас, как всегда, нормальные люди в таком живут, а мы снимаем.
Поспать тут не удастся, конечно, <laughs> во время съемочного процесса. Но красота невероятная. Ситай, спасибо за возможность такого классного вообще номера. Красота. После командировки, после замечательного концерта Земфиры. Еду домой отсыпаться. Очень тяжелый день был вчера, много работы. Потом совершенно прекрасный концерт, конечно. Спасибо Ренате, спасибо Земфире. Ну, а сегодня уже полет с самого утра, и вот родные березки. Всем.
Ну що ж, очікуємо інтерв'ю е, Собчак з Пугачовою. Я впевнений, що буде багато маніпуляцій від е, Ксенії Собчак, адже вона точно працює на Кремль, якщо проаналізувати її останнє інтерв'ю і як вона дує під дудку Кремлю. Немає там журналістів, але сподіваюся, хоча б Ксенія Анатоліївна не буде вирізати відповіді Алли Борисівни. Це інтерв'ю буде, звичайно, топове, е, тому що слово Алли Пугачової важить багато. Очікуємо. Дякую, що дивилися.